Доброго дня! З вами практичний психолог хутора Губинівської гімназії Гаврюшенко Гульсем Муратівна. Сьогодні буде консультація на тему «Перша допомога дітям та підліткам у стані страху та тривоги». Разом з дорослими вибухи та сигнали повітряної тривоги чують наші діти. І тому зараз особливо важливо подбати про психологічне благополуччя маленьких українців. Що потрібно робити батькам? Демонструйте дітям спокій та надійність, пояснюйте кожен свій крок та план дій. Озвучуйте ваші дії для дитини, щоб дитина знала, що відбувається. Одразу після пережитого страху дитиною спробуйте відволікти дитину іграшками, гумором, читайте вголос улюблені книжки. Разом із дитиною чи підлітком можна практикувати квадратне дихання, тобто відновити спокійне дихання. Відбувається це так. Вдих на рахунок 1, 2, 3, 4. Потім затримка дихання на рахунок 1, 2, 3, 4. Видих на рахунок 1, 2, 3, 4. І 4 секунди затримка дихання. І так по квадрату 3-4 рази. Вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Вдих, видих і затримка дихання. Ось така вправа на відновлення дихання. Ще є така собі вправа 5 сходинок, які допоможуть розвантажити мозок дитини і значно знизити рівень тривоги дитини. Це повернути дитину в реальність. Наприклад, запропонувати назвати 5 речей, які дитина може побачити. Наприклад, стіл, стілець, люди, Рука, очі, все, що він побачить. Потім запропонувати назвати 4 предмети, яких дитина може зараз торкнутися. Рука, голова, коліно, стіл і інші предмети. Потім запропонувати назвати 3 звуки, яких він може почути. Це може бути звук повітря, це може бути дихання, це може бути звук сигналу телефону чи інші якісь звуки. І попросити назвати 2 запахи, які він зараз може почути. Наприклад, запах свіжості, морозної свіжості, або, наприклад, запах смачного яблука, ніби хтось їсть яблуко. І запропонувати знайти одну річ, яку ти хочеш спробувати на смак. Наприклад, дитина би хотіла з'їсти цукерку. Ось таких 5 сходинок допоможуть розвантажити мозок дитини і повернути її в реальність. Дякую за увагу. До зустрічі!